Вітаємо, друзі! Якщо ви любите печінку, обов'язково приготуйте січеники з печінки. Для початку обсмажуємо цибульку з морковкою. Даємо охолонути. Далі нарізаємо дрібними шматочками курячу печінку. Поєднуємо з овочами. Додаємо спеції за смаком. Ми брали сіль, перець та сухий часник. Далі додаємо борошно, яйце і добре перемішуємо. Викладаємо по столовій ложці на розігріту пательню і обсмажуємо з обох сторон до готовності. Подаємо зі сметанним соусом. Для цього сметану поєднаємо з майонезом та подрібненим часником. Виходить дуже смачно. Спробуйте приготувати. Бувайте здорові!